Новий день набирає обертів, але ви не можете йти з ним в ногу, бо біль сковує ваші коліна.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю.
Запитуйте в аптеках. Акційний набір Долгіт Крем сто п'ятдесят грамів разом з Долгіт Крем п'ятдесят грамів у подарунок.
Лакалут – сто років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Протягом дня я працюю стоматологом. Коли у мене самої були чутливі зуби, я знала, що робити. Лакалут Сенситив ефективно зменшує болісну чутливість зубів та укріплює емаль. Ми рекомендуємо Лакалут Сенситив у своїй практиці. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Біль сковує ваші коліна.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю.
Лакалут – сто років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Протягом дня я працюю стоматологом. Коли у мене самої були чутливі зуби, я знала, що робити. Лакалут Сенситив ефективно зменшує болісну чутливість зубів та укріплює емаль. Ми рекомендуємо Лакалут Сенситив у своїй практиці. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Біль сковує ваші коліна.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю.
Планета кіно.